Чуємо про те, як Ісус кличе апостолів, аби пішли за Ним. Хто пам'ятає, кого першого покликав Ісус, як їх було звати? Хлопці, може, ви пам'ятаєте? Перших двох апостолів хто скаже? Не, крім дорослих, дітей, будь ласка, запитую. Хто знає? Петро перший, добре. А ще хто з ним? Андрій, його брат. Добре, супер, слухали. Покликав їх і сказав їм, куди мають йти. Хлопці, Сашко, куди сказав, що мають йти? В Америку. Німці. Ні? Не сказав в Америку йти? Так. Що цікаво, бачите, що Ісус не каже, що йдемо в Юдею, йдемо в Єрусалим, йдемо кудись конкретно, лише що сказав? Ідіть за мною. Браво! Ідіть за мною. Це дуже цікаво. Ми зараз з'ясуємо, чому він так сказав і не сказав конкретного місця. Мабуть, перше через те, що він не мав сам конкретного місця і постійно подорожував із проповіддю Євангелія, як ми чули сьогодні, що Ісус ходив по містах і по селах, по синагогах, проповідуючи Євангеліє про царство і вигоюючи всяку недугу в народі. Ісус починає свою місію дуже цікаво, не з університету, не із якихось богословського факультету, і починає місію з простими людьми. Приходить на край узбережжя, зустрічає там рибалок, Петра, Андрія, інших братів, і кличе їх іти за ним. Так? Тому це дуже важлива відомість для нас сьогодні, тому що Ісус собі шукає людей простих. Він кличе не фахівців. Якби він хотів собі покликати якихось суперових проповідників, то я думаю, що він мінімум звернув бися до фарисеїв, або до садукеїв, або ще до якоїсь іншої частини групи релігійної. Але Ісус покликав самих простих. Більше того, Він їх покликав на місці їхньої праці. Казав їм, що будуть рибалками людей. От цікаво, Ісус запропонував трошки більшу рибу, щоби зловилася. Ми, священники, часом так жартуємо, коли якась людина дуже довго не сповідалася, то кажуть: «Ой, велику рибу зловив им сьогодні», так? Тому що довго людина не сповідалася. І це Євангеліє знову говорить про надію, тому що надія починається, власне, там, в тій простоті, в буденності з апостолів, які нічого не вміють, окрім того, щоб ловити рибу. Ісус каже: «Я зроблю вас рибалками людей. Не ви станете рибалками людей, я вас зроблю». Так? Учнями, апостолами не стають. Ними робить їх Ісус. Християнами не стають. Християнами робить нас Ісус. Це дуже важливий момент. І що цікаво, що Ісус не кличе їх тоді, коли вони йому обіцяють, що вони будуть хороші, Тоді, коли вони кажуть: «Добре, ми будемо старатися і будемо не грішити», але Ісус їх кличе такими, якими вони є. Із цуравими сітками, якими там ловили свою рибу, з тими човнами прогнившими. В їхній дійсності. Він не чекає поки що вони стануть, не знаю, святими, праведними. І це для нас важливо, тому що це Євангеліє каже, що Бог нас теж завжди кличе з такими, якими ми є. Він нас кличе і хоче починати з нами, також як і з ними, в нашій щоденності, в нашій простоті. І може ми теж сьогодні почуваємо себе так, як вони. Ну, що в мене там такого? Апостоли, я думаю, в тому часі не були якимось надзвичайними, так? Досягнення успіху якогось великого не мали. Тому що бути рибаком, ну, це може як шофером у нас, або я не знаю, не хочу принизити водіїв абсолютно в цьому плані, але це не є щось надзвичайного. Для того не треба було, тим більше, якщо роками з дитинства жила дитина біля моря, то швидко вчився плавати і ловити рибу — це було найпростіше заняття. Найпростіше. І може ми так собі відчуваємо себе сьогодні, хтось так: та що в мене в житті ся, що я досягнув? У мене все так просто, ніяких досягнень. Так. Я просто мама, просто тато, чи просто студентка, чи, можливо, просто бабуся, яка вже втомлена від життя, або, можливо, якій все набридло, така собі людинка. Але Бог бачить. Бо так як тоді Ісус, проходячи повз тих рибаків, побачив їх і каже: «Ідіть». Так сьогодні Христос каже: «Я тебе бачу, іди за мною». Він кличе нас не ідеальних. Він може зробити нас ідеальних. Він кличе грішників до праведності. Він кличе не сильних, а слабких, щоби дати силу слабкому. І ці рибалки не мали жодних гарантій. Ісус не казав, що ви будете 100%, не знаю, там, досягнете успіху. Так? Не було жодних гарантій. Вони не знали навіть, куди йдуть. Лише знали, за ким йдуть. І це знову про надію, бо надія — це не означає знати точно, куди я маю прийти, знати точно, куди я йду. Але це знати, за ким я йду. За ким я йду. І вони пішли. Ну, ми коли чуємо про покликання, то або думаємо, що це стосується священників, монахів та інших духовних осіб, що це не про нас, і то вони мають покликання, а в нас то якось не стосується, то це помилково так вважати, бо Господь кожного з нас кличе і має кожному що запропонувати. І його пропозиція, зверніть увагу, більша, аніж очікування. Бо я думаю собі так, на мою думку, що для апостолів, не знаю, щастям було би, щоб ті сітки не рвалися ніколи, щоб їх мити не було потрібно, і щоб човен завжди був повний риби. І цього би було достатньо. А Ісус каже: «Ні-ні, Ви будете не рибу ловити, людей. Так як ми думаємо, що нам би було достатньо, якби трохи більше грошей, якби трохи більше здоров'ячка, ну бо здоров'я — це ж саме перше важно. Якщо би більше трошки миру, трошки щастя, то би було достатньо нам. Господь каже: ти що, здоров'я тільки? Я тобі вічне життя хочу дати. Тільки трошки? Я хочу зсередини тебе поміняти. І Господь нам завжди пропонує у рази більше, ніж ми очікуємо, ніж ми думаємо, що нам цього достатньо. Так як апостоли, їм би було достатньо рибу накормити їх та й досить. А Ісус каже: ні, я щось маю для тебе більше. І ми, коли чуємо про якусь місію, про покликання, що Господь нас кличе, ми собі думаємо: ну то я ще не готовий. Я ще не готова. І це, знаєте, так звучить: я ще мушу ся підготувати, я ще не готовий йти за Богом. Як, знаєте, як один чоловік сказав, що лікарю, я ще до вас не прийду, бо я ще не дуже хворий. Це так по-нашому, знаєте, тому що у нас, на жаль, так є, що до останнього дотягне людина, а вже як дуже біда, ну, то тоді вже звертається по допомогу. Це так само звучить: Господи, я ще не дуже натілько хворий, я ще не натілько грішний і не натілько погана людина, щоб, Господи, за тобою йти. Так, на серйозно, кожного дня. І я ще маю часу. І то Євангеліє нам каже сьогодні: не чекай ідеального моменту, бо сьогодні є цей ідеальний момент, коли Господь каже тобі: іди за мною. Я хочу, щоб ти йшов за мною. Куда? За тобою, Господи. Куда за тобою? За мною. Це і є пункт призначення. Тому що куди йдеш, туди й прийдеш. Ісус є метою. Тому Він каже: ідіть за мною. Він не каже: ідіть у Єрусалим, не каже: ідіть у, не знаю, в Єрихон, а каже: ідіть за мною, тому що я є метою. Я є метою. Він є дорога, як він сам сказав, я дорога, правда і життя. Він є дорогою і він є метою. Ісус є дорогою і метою. Тільки рушай за ним уперед. І це слово нас до цього запрошує. Тому сьогодні можемо в цій літургії молитися. Я вас до цього запрошую, аби ми молилися за нові покликання серед нашої молоді, за те, щоб наші діти, наші хлопці, можливо, розпізнали своє покликання до священства або до монашества, дівчата, хлопці. Аби наша парафія дала такі плоди, бо це один із найбільших плодів, коли є така громада, з якої вийде хтось, хто хоче бути священником, монахом, за єпископом може. Так? Це є завжди, ну, показник того, що громада жива, що в ній бурлить життя, що Господь там діє. І Господь завжди діє, тільки наша відкритість потрібна, так, співпраця з Ним. І, можливо, комусь в серці вже вклав це бажання, можливо, комусь вклав, лише хтось спробує це приглушувати і каже: ні-ні, то я ні, то де я буду попом? Ні?
Але Господь кличе. Господь кличе. І не лише кличе до священства і до монашества, любі. Господь кличе кожного з нас до святого життя, до праведного життя. Він нас кличе до повноти життя. Кожного з нас. І не хоче нас переламувати, перемінювати так, щоб ми, не знаю, стали зовсім іншими. Рибаків покликав, зробив їх рибаками. Тільки людей. Тільки людей. І це в повноті. Тому сьогодні молимося за нові покликання. І також можемо кожен з нас, зокрема, сказати сьогодні в своєму серці: «Господи, Ти мене знаєш таким, яким я є. Господи, Ти мене бачиш таким, яким я є». Може, з невдачами, з поразками різними, з розчаруваннями. Як ті апостоли багато разів, скільки разів були розчаровані, цілу ніч трудилися, а сітки пусті. І треба йти додому, кормити дітей, сім'ю, а сітки порожні, і нема з чим. Скільки разів ми теж розчаровуємося. Але Господь каже: «Ходи, іди за мною. Іди за мною. Я тебе кличу до чогось, до чогось більшого». І щоб їм вирушити, я думаю, треба було їм відкинути свої привички. Бо кожен з апостолів міг сказати, майбутніх апостолів, міг сказати: «Слухай, я туй привик, це моє місце». Вчора ми так трошки були на набережній, спостерігали, як ловлять там рибаки рибу на річці. Ну, ловлять або вдають, що ловлять, я не знаю, але кожен з них сидів там на своєму окремому місці. Якщо б до них підійти і сказати, що тут я буду ловити, то точно би сказав так, що туй моє місце. Ні? Туй моє місце. І апостоли теж могли сказати: «Туй моє місце, я туй собі звик, мені туй добре, я туй знаю, що, ага, зловлю, зловлю, не зловлю, та не зловлю, а кудись йти, непонятно куди, нащо? Нащо?» І ми так часом теж на стереотипи наші, прив'язаності, навіть в храмі, ту моє місце, посунься. І крапка, і все, бо я тут роками сиджу, і до побачення. Та Ісус тебе кличе до чогось іншого. Може, сядеш з другого боку і ліпше будеш чути службу. Звідки знаєш, що це краще місце, ні? Але ми ся так імимо до того місця, це моє місце. Апостоли теж так могли сказати: «Це моє місце, тут, все, я сиджу, до побачення, посуньтеся. І я не йду нікуди». Улюблені, Господь нас кличе до чогось більшого, щоб ми відходили від тих своїх стереотипів. Місце моє і так далі. Слава Богу, у нас нема місць, ніхто з вас не купив. Ще більше того, ми не в своєму храмі, так що будьте спокійні. Якщо хтось каже, що має місце, ну, тоді в мене питання. Може, вже хтось, не знаю, будував цей храм з вас або щось таке. Я жартую, але це теж важливо, бо прив'язаність — це те, що заважає вирушити.
Бо Ісус нам кілька разів каже, кожного року ми чуємо то саме Євангеліє: «Ідіть за мною, ідіть за мною». Більше того, то Євангеліє починається, це початок Євангелія від Матея. Як відкриємо останній розділ, прочитаємо, а там знову Ісус каже так: «Ідіть». Чуєте? Опять каже: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Кінець Євангелія. Євангеліє починає з слова «ідіть», це початок, і на кінці Ісус каже: «Ідіть». Христос не приходить для того, щоб ми ся всіли на одному місці і казали: «Туй моє місце, крапка». Христос приходить, аби нас запросити до чогось більшого. Він має місію для тебе, має на тебе план. Але якщо відповіси на це, а що заважає відповісти? Привички, стереотипи, страхи. Можеш це все віддати сьогодні Богові. Казати: «Господи, я боюся я щось поміняти. Я місце своє в церкві боюся змінити, а не то, що бо щось конкретніше змінити в своєму житті». Можеш сказати: «Господи, я це Тобі віддаю, бо Ти мене кличеш до чогось більшого». Навчи нас, Господи, йти за Тобою, йти з Тобою і йти до Тебе, бо Ти є наша дорога і Ти є наша мета. Амінь. Слава Ісусу Христу!